Доброго ранку, малята!
Ми з вами всі, і дорослі, і малі, частина природи. Вона дає нам все необхідне для життя – повітря, воду, світло, тепло, їжу. Прогулянки на природі – це дуже приємне і цікаве заняття, але одному там прогулюватись не можна. Краще піти туди всією сім'єю та з друзями. Буде весело і цікаво, але треба пам'ятати деякі правила поведінки і дотримуватись їх. Давайте з ними ознайомимось. Перш за все підготуйтесь до прогулянки. Виберіть та одягніть головний убір, зручний закритий одяг, щоб уберегтися від укусів комах, особливо кліщів. Приготуйте зручне взуття на товстій подошві, оскільки на природі багато колючих рослин, комах та інших дрібних тварин. Ходіть стежками, дивіться під ноги, обов'язково візьміть з собою воду. Не відходьте від батьків далеко, ви можете заблукати. Не смітіть на природі та обов'язково після себе приберіть. Хай на місці вашого відпочинку буде чисто. Не розбивайте скляні пляшки, ви самі, інші люди та тварини можуть поранитись. Бережіть красоту природи, не ловіть метеликів, комах. Деякі з них можуть укусити. Не можна збирати незнайомі рослини, ягоди, гриби і, звичайно, їх куштувати. Можна отруїтися. Не ображайте комах, не беріть до рук різних павуків, жуків, плазунів. Не чіпайте змій, вони можуть становити загрозу для вашого життя. Не лазьте по деревах, це небезпечно, ви можете впасти. Не ламайте гілочок дерев. Утримуйтесь від розведення вогнища на природі, особливо коли є вітер і багато навколо сухої трави. Може статися пожежа. Не можна пити воду з річок та озер, ви можете зашкодити своєму здоров'ю. Не треба ходити на прогулянку під час сильного вітра. Сухі гілки при поривах вітру і навіть дерево може на вас впасти. Не стійте під деревом під час грози, в нього може вдарити блискавка. І тим паче не купайтеся, бо це дуже небезпечно для здоров'я. Діти, ваша поведінка під час перебування в природному середовищі має бути безпечною, такою, щоб не зашкодити ні собі, ні природі. А зараз проведемо вправу мікрофон. Дайте, будь ласка, відповідь. Ліс живий? За що ліс може дякувати людям? А на що ліс може скаржитись?
Покидаючи місце відпочинку разом з батьками, перевірте, чи не залишили ви після себе сміття, чи ретельно загасили вогнище. Пам'ятайте, ваша безпека та безпека інших людей залежить від нашого відношення до свого здоров'я. Щоб почуватися безпечно в природі, дотримуйся правил поведінки, поводься серед природи так, щоб не завдавати їй шкоди.